Вітаю, друзі! Знову з вами Олексій, і зараз буде смачно. Почнемо! п'ятсот грам курячого філе. Нарізаємо його на порціонні шматочки. Беремо дві середні картоплі і чистимо їх. Теж ділимо навпіл. Ще знадобиться червона цибуля, точніше половинка. Беру подрібнювач. Дуже зручна штука. Всі інгредієнти складаємо у чашу. Одночасно додаємо чайну паприки, пів чайної перцю і чайну солі. І поєднуємо в однорідну масу. А якщо цього приладу у вас досі немає, то як завжди заходьте на hotline ua, бо саме тут ви зможете вибрати собі якісний подрібнювач, а головне знайти, де купити його дійсно вигідно. Адже на hotline ua можна порівняти ціни та пропозиції від сотень магазинів, вибрати найвигіднішу з них та зробити розумну покупку. Забув борошно, дві столові ложки. Одягаємо перчатки, мокрими руками формуємо котлетку і смажимо з обох боків до золотистої скоринки. А як на смак? Тверда п'ятірка. Обов'язково спробуйте і до зустрічі!